Я хочу особисто подякувати кожному з вас, Міністерству внутрішніх справ, за ту фахову і професійну і якісну роботу, яку ми з вами провели у день виборів президента. І особисто подякувати міністру внутрішніх справ Арсену Авакову за повсякденну роботу щодо зміцнення публічної безпеки і громадського порядку на території Харківської області, яку реалізовує його особовий склад. Звичайно, ми знаємо і співпрацювали із Валерієм Васильовичем, коли він ще очолював університет, Національний університет внутрішніх справ. Працювали разом над підготовкою регіональних програм щодо зміцнення територіальної оборони, а також безпеки на території області разом із усіма причетними і фахівцями, які працюють і живуть в Харківській області. І знаю Валерія Васильовича як досвідченого генерала, патріотичну людину, відповідальну і професійну. Підтримую призначення цього професіонала на посаду керівника Головного управління Національної поліції в Харківській області.
Користуючись нагодою, я хотів би подякувати всьому гарнізону Харківської поліції, Національної гвардії України, прикордонникам, Державної служби з надзвичайних ситуацій за ту потужну, серйозну роботу, яку ви провели під час забезпечення безпеки громадян при організації проведення виборів. До цього була робота проведена дуже серйозно і потужно. Ну, я сподіваюся, що і всі заходи і виклики, які нас очікують, ми будемо виконувати, як це робили завжди. Тому, як робити, ми знаємо, що робити, ми теж знаємо. Тому сподіваюся абсолютно на порозуміння, на ваш професіоналізм, виконувати ті завдання, ті виклики, які стояли, стоять і будуть стояти перед нами.
Знаю і особовий склад гарнізону, і знаю ті проблеми, які є в Харківській області, знають мене, є комунікація з іншими силовими структурами, тому впевнений, що прикладу максимум зусиль для того, щоб харківська поліція не працювала гірше, ніж працювала до цього, а працювала краще, щоб ті завдання, які стоять перед Національною поліцією, які ставить і голова Національної поліції, і міністр внутрішніх справ, і громадськість, і керівництво області ставить, щоб вони виконувались якісно і вчасно, щоб на вулицях наших міст, селищ, на дорогах області було безпечно, щоб люди почували себе комфортно.
Я, безумовно, хотів би всім особисто подякувати за ту плідну роботу, яку ми останнім часом разом з вами здійснювали. Ніколи жодного разу не відмовляла нам в допомозі губернатор, яка теж разом завжди була у всіх складних часах, які у нас виникали в області. І хочу всім побажати успіху, підтримувати ті традиції, які є на Харківщині, підтримати нового керівника, який буде ефективно разом з вами працювати і вирішувати всі стоящі перед нами складні завдання.